Всіх вітаю! Під час бігу у вас можуть виникати больові відчуття в стопах, колінах, в ахілловому сухожиллі, в окістці та багато ще де. Цьому всьому є пояснення, і травми не виникають просто так. Сьогодні я розкажу, які причини можуть бути у вас при виникненні травм. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу, я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для аматорів-початківців та любителів бігу. Тут ви дізнаєтеся, як виконувати різноманітні вправи, які покращують техніку бігу, щоб бігати продуктивно та в задоволення. Додивіться це відео до кінця, підтримайте канал вподобайкою та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Наш організм є дуже складним та водночас дуже розумним механізмом. І всі травми чи захворювання не виникають у нас просто так, а в результаті негативного впливу певних факторів. Якщо ми говоримо про тренування з бігу, то факторів впливу, які можуть негативно впливати на наш організм, є дуже багато. І зараз я розповім основні з них, які можуть у вас викликати дискомфорт та навіть травми під час навантажень та після них. Перше, з чого почну, це підбір бігового взуття, тому що від взуття можуть страждати ваші стопи, коліна, окістя, ахіли, та й взагалі вам буде некомфортно тренуватися у невідповідному взутті для бігу. Я рекомендую вам підібрати кросівки для бігу в спеціалізованому магазині, які будуть відповідати анатомічним особливостям вашої стопи, порі року, коли ви будете проводити свої тренування, поверхні, по якій ви біжите, та обирати свої кросівки на пів розміру або навіть на розмір більші від взуття, яке ви носите повсякденно, щоб не травмувалися ваші пальці ніг. Таким чином ви будете мінімізувати травми під час бігу, виконуючи свої навантаження, і вам буде комфортно тренуватися. А відео про підбір кросівок ми вже знімали на нашому каналі, яке ви можете переглянути. Десь тут або тут. Друге. Дуже важливим фактором при виникненні травм є збільшення бігових навантажень. Тому, коли ви бігаєте, не збільшуйте свій тижневий об'єм більше як на десять відсотків. А коли у вашому тижневому плані є повільні розвиваючі кроси, не більше як на п'ятнадцять відсотків. Тобто, коли у вашому тренувальному плані загальний об'єм тренувань складає п'ятдесят кілометрів, на другий тиждень пробігайте п'ятдесят п'ять, ну максимум п'ятдесят сім кілометрів. Також, якщо у вашому тренувальному плані присутні інтервальні навантаження, тобто інтенсивні, збільшуйте їх також на десять відсотків. Тобто, якщо ви пробігаєте загальним об'ємом п'ять кілометрів інтервалів в першому тижні, на наступний, якщо ви зробите десять чи навіть вісім, організм швидше за все відреагує на ці навантаження не надто стресово. Тому збільшуйте навантаження інтенсивні також на десять відсотків.
Третє. Виконуйте свої тренування по різному типу покриття. Так ваші стопи не будуть привикати до одного покриття, а при зміні його не будуть реагувати надто стресово. Найкращим покриттям для бігу є ґрунтове покриття з травою або без. І так ваш, на цьому покритті ваші стопи будуть відчувати найменше ударне навантаження. Найгіршим покриттям для бігу я можу виділити бруківку, особливо в дощову погоду, яка зовсім не амортизує і має негативний вплив на ваші коліна, окістя та ахіли. Проводьте свої тренування так, відновлюючи кроси в другій пульсовій зоні на ґрунтовому покритті, інтервальні ваші тренування на стадіоні з синтетичним покриттям, розвиваючи кроси в третій пульсовій зоні по пересічній місцевості, де будуть горки та спуски, та будуть чергуватися е, різний тип покриття, де будуть і асфальтоване покриття, і ґрунтове, і трав'яне, і з дрібними камінцями. Так ваші стопи будуть чудово розвиватися. Четверте. Звертайте особливу увагу на техніку бігу та постійно вдосконалюйте її. Виконуйте на своїх тренуваннях спецбігові вправи хоча б один раз на тиждень та силові вправи, та працюйте над технікою бігу з тренером. Пам'ятайте, щоб ваша техніка була продуктивна та економна водночас. Тобто, щоб ви під час кожного кроку затрачали найменше зусиль і зберігали максимально якісну техніку. І про це у нас також є відео, яке ви можете переглянути на нашому каналі. П'ятим і останнім пунктом хочу підсумувати про те, що багато людей нехтують розминкою та заминкою, що дуже негативно впливає на вашу підготовку та на те, як ви будете відновлюватися після навантажень. Розминка дуже сильно впливає на результативність вашого тренування та на те, як ви будете себе почувати під час бігу. З повноцінною розминкою, тобто пробігши десять-двадцять хвилин в повільному темпі в другій пульсовій зоні, ви підготуєте свою серцево-судинну систему до навантажень. А після е, активної розминки зробіть суглобову розминку на місці від голови до стоп, і таким чином ви м, покращите амплітуду рухів під час бігу. Як робити розминку, ви можете переглянути на нашому каналі. Нехтуючи заминкою, ви таким чином не даєте відновитися вашій серцево-судинній системі е, та не полегшуєте зажатість в ваших м'язах та фасції. І таким чином ви можете викликати дискомфорт під час виконання наступного бігового навантаження та навіть після виконаного навантаження. Закінчуйте свої тренування, пробігши десять-п'ятнадцять хвилин в другій пульсовій зоні, щоб заспокоїти серце та нормалізувати пульс. А після активної заминки зробіть розтяжку та міофасціальний реліз, щоб гарно відновитися після навантажень.
Підсумовуючи сьогоднішнє відео, хочу сказати, щоб ви відповідально ставилися до своїх тренувань. Дозуйте свої навантаження, нарощуйте тижневий об'єм не більше як на десять відсотків. Пам'ятайте про розминку суглобову та бігову перед вашим біговим навантаженням та про заминку та міофасціальний реліз після вашого тренування. На нашому каналі реабілітолог Надя також розказує про поширені травми під час бігу та як уникнути їх, тому підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Я дякую вам, що ви дивилися відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та напишіть коментар в підтримку нашого каналу. І пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно і завтра не пожалієте.